Біфрен – спокій за ясної голови.
Доброго ранку. Марафон продовжують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Все найголовніше на цю хвилину далі. І знову росіяни завдали удару по Дніпропетровщині. Вночі ворог поцілив по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі. В обласній військовій адміністрації повідомили, там серйозні руйнування. На місці вже працюють усі служби. За попередньою інформацією, жертв немає. Окупанти обстріляли вночі Миколаїв дронами. 4 шахеди поцілили в один із навчальних закладів міста. На щастя, жертв немає. П'ятий впав на закриту приватну територію. Минула доба на Сумщині була на диво спокійною, а от у вівторок двоє людей загинули під час обстрілів Юнаківської громади. Ще одна поранена. Обстріляли і Хотінську громаду за кількадесят кілометрів. Як села оговтуються після ворожої атаки, дивіться далі.
Это просто жесть, это страшно, це жорстоко, це вообще несправедливо. Це дуже страшно. Взагалі це не по-человечески.
У магазині в Юнаківці на Сумщині розбирають завали. Приміщення розтрощене, ворожий снаряд сюди прилетів у вівторок посеред дня у самісінький центр села, коли там найбільше людей.
Террористы. Страна-террорист.
Продавчині, каже власник магазину, встигли врятуватися, але неподалік загинули двоє місцевих. Ще одна людина поранена. Юнаківка на самому кордоні з Росією і обстріли тут постійно.
Постоянно вони сюди гатять.
Снаряди цього разу летіли через хату Валентини Буц. Їй залишалося лише сидіти у погребі та сподіватися, не попаде.
Двері погреба, і воно летить прямо. Ну, в общем, ми так за стіночку в погребі, і оце все сиділи, воно так грякало, а до нас летіли, оце з дороги видно ті там камінчики, земля, все летіло в двір. Господи. Ой, як же нам все надоїло все, якщо б хто знав.
А це вже Хотінь за два десятки кілометрів від Юнаківки і за 8 кілометрів від кордону. Поруч із обстріляною пожежною частиною розтрощений легковик. Авто місцевого рятувальника, яке він нещодавно купив і саме мав їхати його реєструвати.
Боєць служби сховав її, щоб коли почався обстріл, і якраз так склалося, випадок такий, що якраз ця машина прийняла на себе головний удар.
Як і в Юнаківці, ворог вогонь відкрив в обідню пору. Загалом 16 прильотів з проміжком 5-7 хвилин. Окрім військової частини, влучили у дитячий спортзал.
Тут грали в футбол, займалися спортом.
Подивитися на руїни прийшов один із учнів профтехучилища. Навчання зараз дистанційне, тому дітей не було, а вчителі перебували у сусідньому корпусі.
Ви розумієте, що пряме попадання, якби тут хтось був, то я думаю, що тут би ніхто вже б не вижив.
Володимир Ревенко з родиною встиг сховатися. Його будинок стоїть, але пошкоджений серйозно.
Передня стіна отошла. Ці, бачите, перегородки порушені, вікон немає ні одного.
Пошкодило і оселю пані Віри. Жінка після інсульту переїздити нікуди не збирається.
Не боїтеся ночувати вдома?
А що робити? Сидітиму. Не спатиму, а сидітиму. Не дай Бог ночі, умру сразу.
Загалом у селі постраждали 5 житлових будинків. Доки місцеві збирають по кімнатах друзки, комунальники допомагають хоча б закрити плівкою вибиті вікна.
У нас є клейонка заготовлена заранше, ось штапики, щоб швидко, оперативно, де нема скла, ось застекли,
Може, дошки якісь?
Хоч невідомо, коли знову прилетить, тут намагаються все якнайшвидше відновити.
ну, щоб не так холодно було.
Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ворог не припиняє бити по енергетичних об'єктах України. За даними Міненерго, до 40% енергетичної інфраструктури уже зазнали серйозних пошкоджень. Через це по всій Україні впроваджують обмеження постачання електроенергії. Влада закликає українців у всіх областях від сьогодні з 7 години ранку і до 23 години вечора мінімізувати використання електроенергії. У містах буде обмежене вуличне освітлення. Перш за все, це стосуватиметься великих підприємств, але мають дослухатися і прості громадяни.
По всій території України, не одночасно, але все ж таки по всій території України будуть вводитися обмеження на користування електроенергією. В першу чергу вони будуть стосуватися підприємств та заводів. Але все ж таки ми розуміємо, що якщо нам буде недостатньо все ж таки електроенергії загалом по країні, будуть відключення по всій території.
Росія продовжує накручувати маховик війни. Путін запровадив так званий воєнний стан на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. А також додав обмежень у Криму та прикордонних з нами Краснодарському краї, Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській та Ростовській областях. Україна назвала указ нікчемним, вкотре зазначивши, що ми продовжимо повертати окуповані території.
Путін продовжує закручувати гайки на окупованих територіях. Уже від 0 годин сьогодні на Донеччині, Луганщині, у Запорізькій та Херсонській областях Москва запроваджує так званий воєнний стан. Промова очільника Кремля на Радбезі РФ була повна пропагандистських штампів. Він розповів, що саме Україна підірвала Кримський міст і готувала напади на об'єкти ядерної енергетики, а ще лякав нашими партизанами.
Пособники Гитлера пытаются создать бандитское подполье. И сейчас нам необходимо оформить этот режим уже в рамках российского законодательства.
Поэтому мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации.
Указ з'явився на сайті Кремля, хоча які саме обмеження запроваджують, у ньому не вказано. Іншим указом так званий режим середнього рівня реагування запровадили у Криму та прикордонних з Україною регіонах РФ. Це означає посилений захист об'єктів, обмежений рух транспорту і можливість евакуювати населення. Президент Володимир Зеленський назвав це істерикою.
Росія півроку цуралася навіть слова «війна», карала за нього своїх же людей кримінальними справами, а тепер сама ж оголошує воєнний стан на окупованих територіях. Що можу сказати? Просто істерика у товаришів чекістів. Істерика, яка буде тим більше, чим ближче буде поразка Росії.
Президент звернувся до чоловіків на тимчасово окупованих територіях, аби ті будь-що уникали мобілізації. Якщо ж це неможливо, треба здаватися у полон. Адже основна мета воєнного стану – це набрати у лави російської армії українців. А ще так Росія шукає спосіб викрасти побільше наших громадян, вважає секретар українського радбезу Олексій Данілов.
Воєнний стан Путіна в анексованих регіонах – це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони для зміни етнічного складу окупованої території. Злочин, який має бути засуджений ООН і який вже був вчинений Росією в Криму і залишився непокараний.
У США розмитий указ Путіна розшифрували скоріше як свідчення розгубленості у Кремлі.
I think that Vladimir Putin
Я думаю, що Путін опинився в неймовірно складному становищі, і мені здається, що єдиний доступний йому інструмент – це жорстокість проти українців, щоби спробувати залякати їх та змусити капітулювати. Та вони не збираються цього робити.
У заяві, опублікованій на сайті, МЗС України назвала указ нікчемним, який не несе правових наслідків для українських громадян. Росія у стані агонії посилює терор, намагаючись придушити спротив на окупованих територіях.
Ніщо і ніхто не зламає ані Україну, ані її партнерів у підтримці України.
Міністерство закордонних справ попросило міжнародних партнерів якнайшвидше надати сучасні системи захисту від ракет та дронів, а ще засудити намір Росії під виглядом так званого воєнного стану позбавити мешканців тимчасово окупованих територій базових прав людини, легалізувати мародерство, примусові депортації та мобілізацію. Ольга Чайко, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський подякував військовим, які збивають у небі ворожі цілі, та зазначив, що впродовж місяця було знищено 233 дрони «Камікадзе». Лише напередодні наші захисники приземлили 10 шахедів на київському напрямку. Ще 11 іранських дронів було ліквідовано на півдні.
Європейський Союз запровадить санкції проти Ірану за підтримку Росії у війні проти України і постачання Кремлю дронів, які атакують українські міста. Рішення вже затвердили посли країн ЄС. Під обмеження потраплять кілька іранських генералів, які беруть участь у програмі Тегерана з виробництва безпілотників та причетні до співпраці з Москвою. У чорному списку також сама компанія, яка виготовляє смертоносні дрони. У Європейському Союзі наголосили, що мають достатньо доказів, що саме Іран передав безпілотники Росії. Водночас Польща обіцяє активно протидіяти будь-яким постачанням зброї Москві, заявив президент країни Анджей Дуда у телефонній розмові з лідером Ірану Ібрагімом Раїсі. Натомість офіційний Тегеран продовжує заперечувати передачу Кремлю безпілотників. Російські кораблі заряджаються ракетами у кримських портах та маневрують уздовж узбережжя півострова. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Нині корабельне угруповання ворога налічує 9 кораблів та катерів. Серед них два ворожі великі десантні кораблі є носіями крилатих ракет з сумарним залпом у 12 ракет калібрів. У зв'язку з цим українців просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Незламні навіть після поранень. Українські військові вражають не лише своїми успіхами на полі бою, а й силою духу. Просто з лікарняних ліжок вони знову йдуть на фронт. Все, щоб якнайшвидше вигнати ворога з нашої держави та наблизити перемогу України. Дніпровські медики продовжують тримати свій фронт та ставити на ноги поранених захисників. Нині, кажуть лікарі, до осколкових і мінно-вибухових поранень додалися кульові через частіші контактні бої. Христина Венгеляускайте продовжить.
Йому 56 років, він батько чотирьох дітей. До повномасштабного російського вторгнення Олексій, який родом із Дніпра, 7 років жив у Литві. Там має свій бізнес. Але щойно почалася війна, чоловік став на захист батьківщини.
Там танки, артилерія, авіація. Ну, досить багато. Зіткнення теж бувають і досить часто. Багато було боїв зустрічних. Приходять, йдуть, відбиваємо.
Осколкове поранення в живіт Олексій дістав під час боїв на Донецькому напрямку. Нині він у Дніпровській лікарні і постійно на зв'язку з литовськими друзями. Розповідає, вони надзвичайно підтримують наших армійців, допомагають одягом, технікою та медичним обладнанням. Під час інтерв'ю Олексію пише середній син. 5 років він служив у французькому легіоні, а зараз боронить українську землю.
Ну, як почув, що тут таке почалось, написав мені, де я. Я сказав, що я тут. І він приїхав з друзями сюди. Всі вони десь воюють. <clears throat> Син воює на Запорозькому напрямку.
Це відділення лікарні переповнене. Медики не приховують. Бувають дні, коли в операційних проводять по 6-8 годин. Змінився і тип травм. До осколкових уражень додалися кульові. Все через зміну характеру бойових дій.
Пулевые ранения страшны тем, что они делают зону молекулярного струса, так называемую, то есть входное отверстие очень маленькое, а выходное очень большое. Оно бывает, что задевает большую область мягких тканей, которые очень длительно заживают впоследствии.
Спершу Курахове, потім Покровськ, а нині побратими Олександра відтісняють росіян за 120 кілометрів від кордону. Вже вдруге чоловік на війні. Попри тяжкі бої, зізнається, бойовий дух у наших захисників нікуди не зникає. Метр за метром українські військові звільняють населені пункти та посувають лінію фронту на Донецькому напрямку.
Не даем им пройти вперед. Все время наступаем, наступаем. Есть такие, что да, идут, которые без бронежилетов, есть, которые под наркотиками. То есть не понимая, что они делают. Бывает, что стреляем, они встают и падают.
У руках Олександра його щаслива балаклава. Вона прошита осколком, а голова вціліла. Того дня, згадує, потрапили під танковий обстріл. Окрім нього, поранило ще трьох військових. У Олександра осколкова травма плеча. Він уже чекає на виписку та якнайшвидше повернення до побратимів.
Вот вход, вот выход. На мне ничего не было, в голову ничего не попало. Какой-то ангел-хранитель меня спас. Есть где-то какие-то силы, которые спасли мне жизнь и дали мне возможность дальше продолжать бороться. И настроены только на победу.
Так само, як Олександр, на перемогу налаштовані всі, хто нині боронять нашу державу. Під шквальним ворожим вогнем військові тримають фронт і день за днем наближають перемогу. Христина Ангелівська, Денис Сінегін, Факти, ICTV, Єдині новини.
Якщо відсутня електрика після ворожих обстрілів і немає змоги приготувати їжу дітям і собі, на допомогу прийдуть польові кухні, які розгортають у містах і містечках. У столиці, яка також потерпає від ворожих ударів, волонтери й усі небайдужі взялися готувати їжу на такій польовій кухні, оскільки днями багатонаселений масив був знеструмлений. А у більшості помешкань електроплити. Майже сотня помічників на кухні протягом дня приготували близько 700 порцій, ще й зробили запас їжі на ніч. Для цього довелось кілька разів докуповувати овочі та крупи. Місцеві підприємці йдуть на поступки. Жителі змогли поїсти гарячого супу, картоплі, кулішу, випити чаю. Їжа безкоштовна, але волонтери не відмовляються від допомоги грошима або продуктами, бо готують ще для військових енергетичні батончики на фронт і годують наших захисників.